Крістіана, знову напередодні матчу команда тренується на полі центрального стадіону в Житомирі. Наскільки задоволені газоном?
The pitch is a big difference because uh, it's a new technology for, for the players, but uh, looks very good.
Ніяких претензій по якості газону немає. Єдине, поле було зроблено за новими технологіями, і ми прийняли рішення дати гравцям трошки більше часу, щоб адаптуватися до поля та відчути його.
And for us, it's, it's very important uh, we have this possibility to train these days uh, before the game to, you know.
Якщо є така можливість, то ми вирішили нею скористатися, щоб краще адаптуватися та звикнути до поля.
Uh,
В контексті фізичних навантажень, чи був цей тижневий цикл звичайним, чи були якісь особливості?
No, no, I think it was uh, more or less uh, a normal week uh, without any problem.
Тиждень був достатньо довгим, тому ми змогли рівномірно розподілити навантаження.
We have a long week to this uh, give us the opportunity to have a good dose of, of work.
Не можу сказати, що ми робили щось особливе чи акцентоване на певній навичці. В неділю гра, тому зараз навантаження буде знижуватися. Ми хочемо, щоб футболісти підійшли до матчу свіжими.
And uh, today and tomorrow more close to the game.
Оболонь такий суперник, який грає здебільшого в силовий футбол. От як Крістіан вважає, проти такого суперника грати легше чи навпаки?
Uh, I'm just uh, knowing about the rest of the teams here in this league, uh, but uh, what I know, every team is difficult.
Судячи з того, що я зміг побачити на відео, бо зіграли ми не так багато матчів, можу сказати, що з більшістю команд У П Л грати нелегко.
It's a very uh, league, but I trust too much in my players.
В плані фізики всі дуже добре готові. Я не буду говорити, буде легше чи складніше, але я вірю в своїх хлопців.
Uh, I think we have a very, very, very strong uh, team, uh, and we have the possibility to adapt uh, to any situation.
Ця віра непохитна, бо я бачу їх щодня на тренуваннях. Зазвичай ми стараємось нав'язувати свій футбол, але якщо все ж суперник пропонує силовий футбол, то ми можемо пристосуватися і до цього.
If uh, we have the possibility to play, of course, uh, we want to play.
Фізично гравці повністю готові до матчу. Через це дивимося на матч з Оболонню з позитивом.
Крістіан поповнив тренерський штаб Полісся цього літа. Як йому атмосфера на першому домашньому матчі в Житомирі? І взагалі, от наскільки він вже встиг призвичаїтись?
No, I think it was, was really good because uh, for me, first game here with all people, it's like, like uh, the city, the entire city is behind us.
І я б згадав матчі Ліги конференцій та виїзний поєдинок з Шахтарем. Ви теж були свідками того, як шалено нас підтримували вболівальники. А на домашньому стадіоні ми відчули повну єдність з вболівальниками.
Uh, so we need, I hope uh, we can uh, give uh, them one uh, happiness uh, winning this game.
Атмосфера прекрасна. Вважаю, що в нас є можливість додати радості вболівальнику трьома очками та перемогою. Треба віддячити їх за те, що від самого початку сезону, як за кордоном, так і в Україні, вони з нами.
Uh, the environment was uh, really good, uh, and also.
Розкажи трошки про тижневий тренувальний цикл напередодні матчу з «Оболонню».
Ouais, euh, la préparation du match, euh, je pense que ça se passe très bien.
Перед початком циклу було два вихідних дні, тому було вдосталь часу на відновлення.
On a entamé assez bien on deux jours très bien passé.
Ми ударно розпочали цей тиждень та плідно провели цей тиждень з точки зору ігрових моментів, тактичних моментів та швидкісно-силової роботи.
On se reposait et là, on a, on a bien débuté la semaine.
Було пророблено гарну роботу.
Les séances d'entraînement sont très, très bien fait.
Вважаю, ми маємо вийти на поле та зробити те, що маємо. Ніхто не сумнівається в тому, що ми маємо брати три очки та перемогу.
Faire ce que, ce que nous devons faire pour la suite.
От вболівальники дуже переживають за стан Бені в контексті того, що тільки но відновився гравець від травми. На скільки відсотків він зараз може оцінити вже свою готовність?
Ouais, <clears throat> moi je peux les rassurer parce que je sors d'une grosse blessure.
Хочу запевнити фанів, що зараз моя участь в іграх проходить без ризиків.
J'ai quand même fait sept mois, je dirais, presque total sans jouer.
Мені потрібен час, бо я не встиг пройти увесь цикл передсезонної підготовки разом з командою.
Donc euh, il me faut beaucoup de temps pour euh, revenir. Déjà, j'ai pas eu le temps de bien faire la préparation avec le, tout le groupe.
Я приїхав та почав працювати трохи пізніше. Я не грав в контрольних матчах, тому зараз мені важливо відчути ігровий ритм.
Je suis venu un peu en retard, j'ai pas eu le temps de jouer les matchs amicaux.
Зараз маю небагато часу у кожній грі, та від матчу до матчу кількість часу зростає.
Donc pour moi, ça serait un peu trop pressé de jouer, de, d'entamer le match.
Зараз, можливо, я на вісімдесят відсотків готовий, але я довіряю нашому медичному штабу, а процес йде, як і має йти.
Je pense que petit à petit, on essaie d'avancer petit à petit. J'essaie de retrouver ma forme, mais actuellement, j'ai pas encore, je suis pas encore même à cinquante, à soixante-dix pour cent de ma forme habituelle.
Поки я не готовий грати в стартовому складі, сподіваюся, що згодом я зможу довести тренерському штабу, що можу грати в старті.
Donc, euh, c'est avec le temps de jeu, le minimum que, que le coach me donne.
Нічия в матчі з Інгульцем додатково мотивує хлопців.
Bon, euh, déjà pour, euh, pour nous, l'équipe, c'est pas une très bonne résultat parce qu'on espérait avoir les trois points à la maison, mais comme on dit, mieux vaut gagner zéro.
Ми винесли хороший урок з тієї гри. Звісно, результат вийшов не таким, якого всі очікували, але одне очко – це краще, ніж нічого. Та гра вже в минулому, а зараз найкраще рішення – концентруватися на грі з «Оболонню».
Le match, il est passé, c'est pas une, c'est pas le résultat qu'on espérait avoir à la maison.
Вважаю, що інформація, яку ми отримали від тренерського штабу після минулого матчу, є дуже корисною, а результат найближчого поєдинку буде кращим.
Mais je pense qu'aujourd'hui, le plus important, c'est de passer à autre chose et de se concentrer sur. Euh...
Ти вже грав проти «Оболоні», яку характеристику можеш дати цьому супернику?
Bon, c'est une bonne équipe, comme euh, toute autre équipe euh, première ligue ukrainienne.
Для себе я вирішив, що не буду розділяти команди У П Л на провідних та середнячків.
On dirait
Рівень в чемпіонаті України такий, що окрім «Шахтаря» та «Динамо», всі команди демонструють однаково хороший рівень техніко-тактичної грамотності та мають гарні фізичні якості.
Toutes les équipes de la première division ukrainienne C'est un match qu'on doit aborder comme tout autre match.
За жодних обставин не треба думати, що це команда з нижньої частини таблиці.
Pour moi, je dirais que c'est une bonne équipe avec euh, un bon groupe.
Тільки показавши максимум, ми зможемо взяти три очки.
Euh, et voilà. Donc, euh,